Добрий день, шановні співвітчизники. Я голова партії Дмитро Воронін. Хочу представити вам партію «Відродження села». Партію, яка створена, існує і діє в інтересах українського народу, заради майбутнього України, заради заможної долі наших нащадків. Партія, яка об'єднала у своїх лавах людей амбітних, професійних та досвідчених. Нас турбує, що при повальній бідності людей зростає інфляція, а зарплати і пенсії не встигають за ростом цін на газ і продукти харчування. Щоб залатати бюджет, уряд на чолі з сильним віце-прем'єром приймають податковий кодекс, збільшують плату єдиного податку для приватних підприємців і рухаються в бік не полегшення податкових навантажень на бізнес, а навпаки, роблять все, щоб ті люди, які платять податки, припинили працювати. Ми хочемо таких реформ, які призведуть до покращення життя громадян в містах і селах. Яким чином міняти ситуацію в країні і безпосередньо в Київській області, для нас чітко зрозуміло. В першу чергу в адміністрації, ради всіх рівнів треба обрати людей чесних і порядних, людей з державним мисленням, що дасть можливість вирішити всі поточні проблеми області і Українки, починаючи від доріг, освітлення, створення робочих місць, ліквідації безробіття, підвищення зарплат і соціальних виплат, не декларувати протягом десяти-двадцяти років, а вирішити за рік-два.
На чолі партії стоять чесні та порядні люди, які справді хочуть відродити село і саме цим допомогти жителям міста. Я балотуюсь кандидатом в депутати до Обухівської районної ради і ставлю собі за мету працювати для громади міста, захищати ваші права та інтереси. Підтримайте партію «Відродження села» та кандидатів у депутати від нашої партії. Приєднуйтесь до нас, голосуйте за нас, ми вас не розчаруємо.
Шановні земляки, я народився, виріс та живу в Українці. Маючи немалий життєвий досвід, вищу економічну освіту та певні можливості, пропоную дієву допомогу у вирішенні розбудови міста. Я буду сприяти розвитку соціальної та спортивної інфраструктури. Це дасть можливість на створення нових робочих місць і, перш за все, для молоді через залучення інвестицій. Я підтримую ініціативу «Молодь міста за здоровий спосіб життя, без алкоголю та наркотиків». Мені не байдужі проблеми старшого покоління, а тому я прикладу максимум зусиль для покращення їхнього життя.
Шановні виборці, шановні вчителі і інженери, підприємці і пенсіонери, ветерани війни і праці, студенти, підтримайте нас тридцять першого жовтня і разом з вами ми змінимо життя на краще. Наш номер у виборчому списку сімнадцять в Українську міську раду. Партія «Відродження села».